Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройцю, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас із лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів твої спасе упокой, і прийми їх до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче, оселях твої, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, там і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, Богдана, Михайла, Марію, Петра, Григорія, Февронію, Катерину, Богдана, Ольгу, Михайла, Катерину, Михайла, Луку, Анастасію, Анну, Ольгу, Володимира, Павліну, Михайла, Василя, Петра, Анну, Андрія, Анну, Григорія, рабів Божих, новопреставлену Євгенію, Софію, Анну, Катерину, Олексія, Володимира, Тита, Петра, Ориса, Олександру, рабів Божих, новопреставлену Галину, Владислава, Володимира, Олену, Пелагію, Василя, Анну, Григорія, Григорія, Софію, рабів Божих, Віру, Євфросинію, Ярослава, Олену, Миколу, Світлану, Олексія, Віру, Марію, Михайла, Григорія, Олексія, Ігоря, Олю, Віру, Надю, Уляну, Степана, Ігоря, Володимира, Михайла, рабів Божих, Параскевію, Миколая, Бориса, новопреставлену Аллу, рабів Божих, новопредставленого Константина, новопредставлену Ірину, Віру, Сергія, Світлану, Валентина, Нелю, Валерія, Анатолія, Федора, Ларису, Антоніну, Софію, Франка, Галину, Миколу, Анастасію, Февронію, Микиту, Тихона, Івана, Олександра, Павла, Тетяну, Юрія, Марію, Сидора, Тамара, Василя, Бориса, Марію, Миколу, Олесю, Валерія, Сергія, рабів Божих, Богдана, Олю, Єву, Романа, Олега, Олену, Івана, Світлану, Ніну, рабів Божих, Марію, Михайла, Михайла, Євгенію, Любу, Софію, Михайла, Богдана, Марію, Анастасію, Дмитра, рабів Божих, Михайла, Петра, Анастасію, Миколу, рабів Божих, новопреставленого В'ячеслава, рабів Божих, новопреставленого Романа, Івана, Леоніду, Марію, Дарину, Євсахія, Ігоря, Івана, рабів Божих, новопреставленого Романа, рабів Божих, Івана, Анну, Тетяну, Олександра, Євдокія, Михайла, Романа, Стефанію, Ярослава, Миколу, Ольгу, Василя, Івана, Ганну, Дарію, Михайла, Володимира, Петра, Катерину, Василя, рабів Божих, Єфросинію, Василя, Катерину, Степана, Миколу, Володимира, Андрія, Степана, рабів Божих, Богдана, Олю, Світлану, Анатолія, Єву, Романа, Олега, Миколу, Олену, Івана, Івана, Ніну, Миколу, Тараса, Петра, Євгена, Віру, Ігоря, Зою, Анну, Розалію, Жанну, Михайла, Анну, Розалію, Теодозія, Михайла, Степана, Степана, Юлію, Катерину, рабів Божих, Ольгу, Івана, Ореста, Євгенія, Івана, Марію, Євгена, Олега, рабів Божих, Мирослава, Зиновія, Володимира, Євгенія, Надію, Софію, Григорія, Тетяну, Михайла, рабів Божих, Протоієрея, Йосипа, Петрунени, Катерину, синів Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, Приснопам'ятного Георгія, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, Стефана, Василя, Єву, Галину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Що Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господь Божий, Царство Небесне, Воскреснішого Христа безсмертного Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи,
Господи, помолимось.
Бо ти єси воскресіння життя і спокій спочили рабів твоїх, тут писаних нині нами споминаємо, спочили родичів наших, Христе Боже наш, тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем і пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Помилуй. Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів, і незрівняно славнішої серафимів, і без тління Бога породила, душі Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних хвалів апостолів, преподобних і богоносців наших, святих, душі рабів своїх, що нас представилися тут писаних, нині нами споминаємо, спочили родичів наших, в оселі святих веселих, і лоні раб по покою до праведних, приєднай нас, помилуй і спаси, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Блаженням успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм тут писаним, нині ми споминаємо спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Що святими упокой, Христе, вічная пам'ять.